Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати. Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм гарний настрій всім навкруг. Діти, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, друг – це той, хто не ображає. Друг – це той, хто завжди поспішає на допомогу. Друг ніколи не залишить в біді. Діти, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна не випросити, купити чи обміняти. А як ви гадаєте, які бувають друзі? Розумнички, зараз я пропоную виконати невеликий дослід. За допомогою звичайної води я хочу показати вам приклад друга. Для того, щоб виконати дослід, ми беремо дві склянки з чистою водою, чорну фарбу, пензлик. Пензлик макаємо в фарбу та додаємо в одну із склянок. Ось погляньте, коли ваш друг добрий, чесний, береже ваші таємниці, ділиться смаколиками, іграшками, він схожий на чисту воду, і душа в нього прозора і чиста. Але бувають друзі, які невиховані, обманюють, не діляться іграшками. Такі друзі схожі на темну, мутну воду. В таких друзів завжди поганий настрій. Скажіть, а з яким другом хотіли б дружити ви? Ну, звичайно, з тим, що схожий на чисту воду. Для того, щоб зберегти такого друга, треба дотримуватись правил дружби. Давайте, діти, повторимо ці правила зі мною. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити. Не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось образив. Не забувай вживати ввічливі слова, просити пробачення. Діти, а якщо ви раптом посварилися зі своїм другом, скоріш мирилку промовляйте. Не сварись, не сварись, а скоріше помирись. Давайте повторимо всі разом. Не сварись, не сварись, а скоріше помирись. Діти, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. І вчинки не осудить, а поруч із тобою буде йти. Сподіваюсь, що ви сьогодні зрозуміли, що таке дружба. Хто ж такий справжній друг? Бережіть свою дружбу. До нових зустрічей!